Ситуацію в Україні, зокрема про стан свободи слова, обговорювали сьогодні у Вашингтоні. Три аналітичні центри – Атлантична рада, Інститут Брукінгса та Інститут міжнародної економіки імені Пітерсона – провели конференцію «Майбутнє України». Американські експерти представили представники української влади та ЗМІ давали оцінку стану сучасного урядування та демократичного розвитку в Україні, оцінювали стан економіки та зовнішню політику. Однією з проблем, що привернула найбільшу увагу учасників конференції, стало переслідування опозиції, зокрема суд над колишнім прем'єр-міністром Юлією Тимошенко. Західні експерти, зокрема Девід Креймер, президент Дому Свободи та Адріан Каратницький з Атлантичної ради заявили, що якщо Україна хоче зберегти довіру та гарні стосунки з Заходом, суд над Тимошенко має закінчитись якнайшвидше. На їхню думку, намагання відправити Тимошенко до в'язниці ставить під загрозу вирішення важливих питань української зовнішньої політики.
Stephen Piper to well clarified this.
Більше про ситуацію в Україні, зокрема у сфері дотримання свободи слова, ми поговоримо сьогодні з ведучим одноіменної програми «Свобода слова», одним з учасників конференції у Вашингтоні Андрієм Куликовим. Дякую, Андрію, що знайшли для нас сьогодні час.
Дякую, що запросили.
Отже, чи діє і чи є в Україні сьогодні свобода слова?
Я гадаю, свобода слова в Україні є, тільки не всі можуть нею скористатися, а дехто не хоче бачити, що вона є.
Що ви маєте на увазі, не всі можуть скористатись? Тобто не всі журналісти можуть користуватися цією свободою?
Справді, не всі журналісти можуть нею користуватися, тому що є редакційна політика в багатьох випадках, де виставляються умови, що от про цих ми не пишемо добре, або про цих ми взагалі не пишемо, або про цих, навпаки, ми не пишемо погано, і так далі, і так далі. Не всі журналісти здатні знайти для себе таку редакцію, такий засіб масової інформації, в якій би їм було нормально працювати за вимогами професійних стандартів.
А чи вважаєте ви от такі обмеження чи редакційну політику все ж таки обмеженням свободи слова, чи ні?
Звичайно, будь-які редакційні обмеження є обмеженням свободи слова, так само, як і, скажімо, продюсерські настанови на BBC є обмеженням свободи слова, але абсолютної свободи слова, напевне, не було. А якщо вона була, то вона часто є безвідповідальною.
Ви недавно побували були запрошені в групі журналістів, побували у Міжгір'ї у президента Януковича. Яка мета була ваша мета цього візиту і які у вас враження від умов життя Януковича?
Моя мета була дуже проста – взяти інтерв'ю у президента України. Я вважаю, що інтерв'ю було взято спільними зусиллями, але відтоді у мене побільшало бажання взяти у нього велике інтерв'ю сам на сам.
Чи ви очікуєте більшої відвертості?
Я, по-перше, очікую того, що справді, коли бесідуєш сам на сам, у того, з ким ти розмовляєш, немає змоги перекинути відповідь, ініціювати розмову з іншою людиною. Але це дисциплінує і покладає більшу відповідальність на того, хто розмовляє. Так я можу сказати, ну, я не поставив того чи того запитання, тому що я сподівався, що поставить інша людина, або не хотів там поперед когось лізти. От, в розмові сам на сам немає таких виправдань, і я правда хочу цього.
Чи вважаєте ви президента України сьогодні достатньо відкритою людиною, наприклад, якщо порівняти з президентами інших держав, наприклад, Сполучених Штатів чи тої ж Великобританії? Тобто, наскільки ці формати таких зустрічей, вони відповідають цій формі відкритості?
Про інших глав держави урядів я можу судити лише з повідомлень засобів масової інформації.
Звичайно.
Я не знаю, що таке є достатньо відверта людина, але порівнюючи і організацію, і перебіг цього інтерв'ю з інтерв'ю, яке було приблизно півроку тому, перед Новим роком, я вважаю, що Віктор Янукович став набагато цікавіше поводитися, став переходити у контратаку тоді, коли чує запитання, які, ну, скажімо так, йому або несподівані, або не дуже приємні. Це, звичайно, мої припущення, можливо, вони йому і ті запитання приємні. Але є бажання, ну, як мені здається, не лише відповісти щось, а і дізнатися думку того, з ким він розмовляє. І це, до речі, теж такий цікавий прийом, який до нього застосовували деякі інші українські політики. Але ті політики, вони так риторично казали, ну от скажіть мені. А Віктор Янукович не просто каже, скажіть мені, а наполягає на відповіді.
У нас залишилось буквально 30 секунд. Чого, на вашу думку, не вистачає українським журналістам, щоб бути вільнішими? Чи це внутрішні обмеження, чи недостатня, наприклад, професійність, чи це все-таки питання системи і якихось зовнішніх факторів?
І те, і те. І система, і неврегульовані відносини з власниками, і з державою, яка теж є власником, і професійна в багатьох випадках недосконалість. Але, крім того, бракує отієї віри, яка часто насправді не виправдовується, що іноді ми боїмося заздалегідь, тоді, коли варто все ж таки спробувати і поставити оте запитання, і у чомусь відмовитись, а в чомусь наполягти.
Самоцензура.
Так.
Дуже дякую вам і нагадаю, гостем «Час тайму» був ведучий програми «Свобода слова» Андрій Куликов.